І в той час, коли на Львівщині тривають протести з вимогами скоротити, зупинити некритичні витрати і все-таки більшість коштів скерувати на допомогу, на підтримку наших захисників і захисниць, ми з'ясували, що Стрийська мерія щороку виділяє гроші приватному футбольному клубу. І цьогоріч на це передбачили понад 5 мільйонів гривень.
Що цікаво, що, власне, з'ясувалося, що до відношення до цього клубу має син Олега Канівця Тарас. Власне, він був серед співзасновників громадської організації, якому належить клуб «Скала 1911». І сам Олег Канівець відкоментував нам цю історію і заспокоїв, що як тільки сам пан Олег став мером, тобто як він став мером, то його син вийшов з цієї ГО, тобто юридичного контакту вони від прив'язки до цього клубу не мають. Водночас видання спортивне «Трибуна ЮА» взагалі коли робила аналіз власності різних футбольних клубів, взагалі називає Олега Канівця фактичним керівником цього клубу, хоча дійсно юридично він не має до нього стосунку.
Ну так, тобто формально ми не можемо говорити про те, що цей клуб належить або міському голові, або його сину, але точно факт залишається фактом, приватний футбольний клуб фінансується за кошти міського бюджету, і ну, це якби виникає, щодо цього виникає багато запитань насправді, і тут, якщо є така добра воля на розвиток футболу, то я не розумію, чому не створити муніципальну футбольну команду, як це є, наприклад, в Дрогобичі, де є така команда, яка називається «Галичина».